Доброго дня, мене звати Богдан. Сьогодні хотів би коротко розказати про те, які бувають основні види сушарок. Хотів би сказати про три основні види. Це шахтна сушарка. Думаю, кожен з нас приблизно уявляє, як виглядає шахта. Далі це італійка або порція, яка є циклічною. Ось вони, як правило, круглі. Вони є в багатьох господарствах, вони нам знайомі. І третій вид сушарок – це американка або модуль. Якщо ми говоримо про американку або модуль і про шахту, ці сушарки бувають порційного і поточного виду. Порційний – це що значить? Ми засипаємо в сушарку кукурузу або якусь культуру, ми її нагріли, ми її охолодили і висипали. Або, можливо, ми її засипали, нагріли і висипали в охолоджувач. Поточна сушарка – це сушарка, в яку постійно подається зверху вологе зерно, і, як правило, знизу вона викидає або гаряче зерно, або вже охолоджене. Тобто непреривний процес. Американці називається continuous flow. Італійки, чим вони цікаві? Вони цікаві тим, що їх можна поставити, і до них вже не треба ніяких інших механізмів. Вона сама в себе завантажує ось цим шнеком. Але вона є порційною, тобто ви обмежені надзвичайно, ви не можете розширитись і ви, як правило, сушите небагато. Якщо у вас невелика кількість зерна, 1000 тонн, можливо, до 2000, ви можете розглядати таку сушарку, або у вас є якісь інші обмеження. Вона засипає в себе зерно, проходить 4 цикла, кожна зернинка, яка в цій сушарці знаходиться, вона проходить 4 цикла для того, щоб висохнути. І потім вона вже висипає сухе, готове зерно, чи то в склад, чи то куди ви там вигрузку поставили. Якщо ми говоримо про американку, так як шахтних в нас немає зараз, про шахтні ми, можливо, пізніше запишемо відео. Американка, вона може бути поточна, так само може бути порційна. Якщо ми говоримо про порційну, це простіше. Тут є стовп зерна, засипається зерном сушарка, включається вентилятор, потім включається пальник, подається газ, пропан-бутан, наприклад, оця вже готова на пропан-бутані. Сушиться до певної температури культура, автоматично виключається пальник, продувається для того, щоб знизити температуру, охолодити зерно, і включається вигрузка, ця сушарка вигружає. Це ми говоримо про порцію. Поток. Що собою являє поток? Вона дещо схожа на порцію. Чим вона схожа? Тим, що в неї так само є стовп зерна, але цей стовп зерна постійно рухається. Він постійно зверху донизу рухається. За це відповідають датчики і знизу вальці просипні або механізм подачі називається. І Очевидно, вона верхнім пальником, вон стоїть вентилятор, за вентилятором стоїть пальник. Верхнім пальником вона нагнітає температуру, тобто нагріває культуру. Нижній він охолоджує культуру. Знизу у вас виходить уже холодне, сухе зерно. Нею можна працювати як в порції, так і в потоці. Якщо у вас є, наприклад, 12 тонн, ця сушарка собі тримає 12 тонн. 12 тонн культури всього, ви її засипали, ви в порції прогріли, ви її охолодили і ви висипали цю культуру. Якщо ви захотіли розширити цю сушарку, тобто вам мало, ви хочете працювати на повний нагрів, ви можете подвоїти майже в два рази, ви збільшуєте продуктивність за рахунок чого? За рахунок того, що ви працюєте на нагрів як верхнім пальником, так і нижнім. Але вам потім потрібно ставити відповідно якісь охолоджувачі виносні, чи то БВ будуть 40, чи то іншого виробника якогось будуть охолоджувачі. Вона може видавати вам до 200 тонн на добу. Отже, сушарки, вони по принципу роботи, як правило, два типи. Це порція або поток. Неважливо, чи це барабанна сушарка, чи шахтна, чи модульна. Італійка порційна, звичайно, вона тільки порція. А інші типи сушарок — це може бути шахта, це може бути модуль, це може бути італійська порція, це може бути горизонтальна сушарка конвейерного типу або барабанна. До речі, такі сушарки ми обслуговували, на такі сушарки ми заводили пропан-бутан. Такі сушарки є у нас під обслуговуванням. Ось така коротка інформація сьогодні. Пишіть коментарі, задавайте питання. Ми, як виробники зерносушарок Phoenix, маємо певний досвід. Ми не кажемо, що ми все знаємо, але те, що ми знаємо, і те, що ми робимо, ми в цьому впевнені. Наша продуктивність, яка заявлена в цих сушарках, вона відповідає дійсності. І, до речі, ми на сьогоднішній день вважаємо, що ця сушарка є оптимальною для малого і середнього фермера. Дякую за увагу.